Приймали замовлення від ворога та підпалювали автівки. Поліцейські Київщини спільно з СБУ затримали чоловіка і жінку, які за винагороду підпалили військове та волонтерське авто. Про це повідомляється на офіційному сайті Національної поліції. Уночі 29 липня до Бучанського районного управління поліції Київщини надійшло повідомлення про те, що на одній з вулиць в селі Петропавлівська Борщагівка горить автомобіль. Правоохоронці з'ясували, що зловмисники підпалили автомобіль «Volkswagen», який належить військовослужбовцю. А близько 4:20 ранку в цьому ж селі сталося загоряння ще двох автівок «Мерседес» та «Вольво», які належать волонтерській організації. Оперативники карного розшуку та СБУ встановили, що до вчинення підпалів причетна пара молодих людей – 25-річні та 20-річна уродженці Черкаської області, які проживають у цьому ж селі. В результаті спецоперації фігурантів затримали. Метою підозрюваних була легка нажива. Співмешканці шукали роботу і знайшли в одному з месенджерів, як швидко заробити великі гроші. Після виконання замовлення зловмисників чекало розчарування. Куратор переслав лише частину від обіцяної винагороди. Решту отримати не вдасться. Слідчими розпочато кримінальне провадження під процесуальним керівництвом Київської обласної прокуратури. Спільникам оголошено про підозри. Їм загрожує до 8 років тюрми. У поліції пояснюють, окупанти використовують відео підпалу воєнних автівок для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій проти України. Та застерігають: не зраджуйте країну, не допомагайте ворогу. За такі дії ви ризикуєте провести довгі роки за ґратами.